З першого січня діючі раніше МСЕКи не працюють. Фактично, на сьогоднішній день працюють тільки експертні команди повсякденного оцінювання саме життєдіяльності людини. Так вони називаються. Вони визначають саме функціональні порушення, які виникають під час повсякденного життя людини, і якщо це обмежує людину, можуть бути встановлено статус особи з інвалідністю. Фактично, повернемося спочатку для всіх тих людей, які мають вже такий статус, для них поки що зберігаються всі видані раніше прийняті рішення, і цей час буде зберігатися пільги, довідки, документи півроку цього року для того, щоб спокійно упорядкувалася вся система. Відповідно до постанови один три три вісім детально виписані критерії встановлення ознак інвалідності, тобто обмеження повсякденної функціональної життєздатності людини. Вони відповідають, в принципі, міжнародним класифікаціям обмеження порушення функцій, і, відповідно, з ними працюють лікарі, які можуть визначити далі підстави направлення для експертних команд, які зможуть, можуть відновити чи присвоїти відповідний статус. Слід сказати, що в раніше, в, ну, системі, яка працювала, працювали в області вісім комісій обласних МСЕК. Вони були розділені за територіальним принципом, за доступністю для кожного мешканця в області, і були розташовані відповідно в Олександрії, в Благовіщенську для тих районів, і в Кропивницькому для всіх інших територій. А крім того, існували комісії, які були за відповідним профілем, збирали команду лікарів, яка проводила експертизу непрацездатності постійної, про яку ми зараз говоримо. Відповідно, зараз сформувалися в десяти закладах такі комісії. Давайте їх перелікуємо. В обласні, обласні надкластерні заклади відповідного профілю взяли на себе цю функцію, і ці експертні команди зараз будуть працювати з числа безпосередньо практикуючих лікарів, які є в цих закладах, сформували наказами керівників такі команди і зайшли в цю систему наступні заклади. Це обласна лікарня, як багатопрофільний надкластерний заклад, відповідно за профілю кардіологічний центр, психіатрична лікарня, онкологічний центр і фтизіопульмонологічний медичний центр. Раніше так і було. Тобто пацієнти, які мають специфічні захворювання по профілю, по нозології, там психіатричні, онкологічні, відповідно кардіологічні, вони мали свою власну спеціалізовану комісію, яка приймала рішення з приводу встановлення ознак інвалідності.
Відповідно, ці комісії перемістилися зараз в лікувальні заклади, які я назвав. За територіальним принципом ми збільшили чисельність закладів і додатково ще місто Кропивницький і Кропивницький район будуть приймати на розгляд справи кластерні заклади, Центральна міська лікарня і лікарня швидкої медичної допомоги. В Олександрії так і лишається Центральна міська лікарня як центр прийняття рішення для всього Олександрійського району. Новоукраїнській міській лікарні теж створені відповідні комісії і створена відповідна комісія в Голованівському районі як кластерному закладі, який є головною лікарнею, кластерною лікарнею для всього Голованівського району. Тобто пацієнту буде зручно за логістичним маршрутом найближчий лікувальний заклад, або за профільністю лишаються ті спеціалізовані заклади, які займаються специфічною захворюваністю і спеціальними напрямками. Таким чином, з восьми комісій, які були, створилося десять, вони створили відповідні пари і передали відповідні документи один одному. Загалом в цих десяти нових закладах створилося п'ятдесят експертних комісій. Тобто це основні склади комісії, дублюючі склади, резервні склади і залучення тих фахівців, які потрібні за необхідністю для того, щоб деталізувати певні стани. Всі пацієнти, які, яким були призначені розгляди на початок року, для того, щоб забезпечити наступність розглядів, їх особові справи передані цим новоствореним комісіям вже в грудні минулого року. І відповідно, коли МСЕК призначала на січень розгляди, ці зберіглися графіки, вони просто передалися на ті заклади, які створили свої експертні команди. І відповідно вже зараз, в січні, розглядаються ці справи вже тими новими командами в звичайному черговості, яка вона була побудована в минулому році. Тобто пацієнти, які передали свої справи, зареєстрували свої справи в грудні і призначені розгляд на січень, вже переадресовані на інші комісії і спокійно пройдуть ці огляди протягом січня, лютого вже цього року. Ми зацифрували ці справи і внесли їх в єдину електронну систему. Особливістю нової системи є, що розгляди відбуваються виключно в електронному вигляді. Тобто сприймає це документи, епікризи, всі необхідні додаткові дослідження, всі інші, які є в особових справах, які були направлені лікарсько-консультативними комісіями і відібрані, вони зацифрувалися, завелися в систему і тепер розглядаються вже безпосередньо в електронному вигляді новими командами.
З першого січня всі пацієнти нові, які претендують на переогляди, огляди, вони звертаються до лікуючих лікарів, і лікуючі лікарі самостійно в цю систему вносять такі ж самі дані в зацифрованому вигляді. Всі працюють в єдиній системі. Особливості системи в тому, що на день розгляду пацієнт не знає, яка безпосередня команда буде розглядати його особову справу, ну, з точки зору персонізованого складу цієї комісії. І комісія не знає, якого пацієнта вони будуть розглядати до моменту розгляду. При цьому пацієнт знає місце і час розгляду. А команда знає просто чисельність оглядів, які має провести. Варіанти оглядів, які можуть бути, вони, так як були раніше, розділилися на, на, на чотири варіанти. Тобто це можливість розгляду безпосередньо очно в присутності пацієнта, і пацієнт заздалегідь попереджається про такий огляд. Це, відповідно, розгляд справи дистанційно, тобто пацієнт може бути особисто не присутній, є випадки, в якому необхідність присутності пацієнта для огляду не обов'язкова. І, відповідно, може бути огляд безпосередньо у ліжка пацієнта з виїздом до пацієнта, або може представляти інтереси пацієнта уповноважена особа. Ну, впевнений, всі випадки, при яких це відбувається, прописано деталізовано в відповідній постанові Кабміну, як може бути прийнято. Заздалегідь пацієнт попереджає, попереджається, який вибір, який варіант розгляду буде для нього застосовуватись. Лишаються терміни розгляду протягом місяця з моменту подачі всіх необхідних документів, і потім визначаються відповідні статуси для таких пацієнтів. Два слова про лікуючого лікаря, оскільки з цим є дискусія. Для пацієнта тут нічого особливо не змінюється. Фактично він звертається до того лікаря, який безпосередньо його лікує, супроводжує його лікування. І зазвичай для пацієнтів, які мають ці хронічні захворювання чи якісь обмеження функцій, вже відомі ті лікарі, які безпосередньо його лікують. І саме цей лікар, будь-який лікар, насправді, в системі охорони здоров'я, може в електронному вигляді відповідно зайти в систему і ініціювати питання розгляду таких документів. Сама система потім розподіляє відповідно до функціоналу профільності або на найближчу комісію, яка за територіальним принципом, якщо там є відповідні фахівці. Якщо таких фахівців немає, наприклад, як психіатрія чи онкологія, відповідно на, на, на ту комісію, де вона здатна розглянути це питання і прийняти рішення. Єдина відмінність для пацієнта в тому, що тепер він не відвідує лікарсько-консультативну комісію.
Лікарська консультативна комісія зараз не приймає рішення з приводу відбору на первинному етапі, хоча має право це робити у випадку, коли є конкуруючі діагнози, коли треба визначити, хто конкретно буде ініціатором, який саме лікуючий лікар буде ініціювати це питання, тоді ця функція покладається на лікарську консультативну комісію. А так ситуація спрощується. Будь-який лікар, який лікує пацієнта і розуміє, що вже настав час визначення постійної непрацездатності, може в електронному вигляді ініціювати це питання. Це стосується як стаціонарів, це стосується так і амбулаторних пацієнтів, і з цим ніяких обмежень як не було і немає. В тому числі і сімейний лікар може виступати лікуючим лікарем в окремих випадках, коли він залучається до лікування пацієнта, розуміє нозологію, патологію і, в принципі, готовий виступити ініціатором розгляду цього питання. Далі, ну, перелік документів лишається стандартним, так як він були, там є частина документів, які ідентифікують пацієнта, тобто особисті там паспортні дані і все інше, і частина документів, які підтверджують безпосередньо самі діагнози, які підпадають під розгляд, які є підставами для розгляду для такого пацієнта. Відповідно, <clears throat> на сьогоднішній день ми півтори тисячі пацієнтів, які в грудні подали документи на розгляд в січні, зацифрували, ввели в ввели в систему, і з першого січня вже відбуваються ці розгляди. Паралельно з новими пацієнтами, які теж заносять свої персональні дані в цю систему для того, щоб була визначена оцінка. Далі, відповідно, є особливість направлення пацієнтів військових, оскільки їх можуть направляти військово-лікарські комісії безпосередньо. Раніше було складніше, військово-лікарські комісії приймали рішення, направляли знову ж таки на лікарську консультативну комісію, тільки потім пацієнт потрапляв на розгляд МСЕК. Зараз В Л К безпосередньо може самостійно, прийнявши рішення з приводу, вирішивши свої питання, пов'язані з їх функціональними призначеннями, і одразу направити в електронному вигляді пацієнта. Ну, відповідно, я сказав про те, що Л К К теж наділено таким повноваженням у випадку необхідності. Фактично, сьогодні система працює, є пріоритетність розгляду для військовослужбовців, є пріоритетність розгляду для пацієнтів, які вперше встановлюється діагноз, і, відповідно, встановлюються ознаки інвалідності, і є пріоритетність для пацієнтів, які знаходяться на лікарняному більше ста двадцяти днів. Ну, так, як і було. Для того, щоб швидко прийняти рішення з приводу продовження тимчасової непрацездатності або у випадку безперспективності подальшого амбулаторного лікування в зв'язку з втратою якоїсь функції може бути прийнято рішення про Безпосередньо вже визнання інвалідності в зв'язку з тривалим перебуванням на лікарняному листі, тобто взагалі з тривалим лікуванням більше чотирьох місяців.
Скажіть, п'ятдесят команд – це навіть більше, чим заявлялося. Чи буде ще збільшуватись кількість?
Насправді цифра експертних команд може змінюватись, може змінюватись дуже динамічно і можуть залучатися абсолютно всі працівники закладу, в якому від, які визначені для оцінювання. п'ятдесят команд пов'язано з тим, що практикуючий лікар фактично не завжди повністю займається тільки експертизою. Він залучається для розгляду справи тільки на певний час свого робочого дня. Відповідно, можуть бути задіяні багато лікарів, і керівник закладу має право змінювати чисельність команд відповідно до потужності, навантаженості, зайнятості лікарів і заявок на розгляд, які призначає сама система. В кожному закладі визначені відповідні адміністратори, які слідкують за самою системою в графіку навантаження. Тобто вони визначають графік розгляду справи, там по дві-три години протягом дня, можливо більше для кожної команди, і чисельність команд адаптується під чисельність ну, оглядів, які відбуваються. Ну, фактично, я повторюся, така велика чисельність начебто команд, вона пов'язана з тим, що передбачаються резервні склади, випадок відсутності лікарів на лікарняних, ну, інших якісь умови відсутності їх відрядження, звільнення і, відповідно, резервний склад, який може дублювати для того, щоб забезпечити безперервність розгляду. Ну, для того, щоб пацієнт в визначений день обов'язково був оглянутий протягом дня. Рішення комісія приймає в той же день, в який розглядає справу. На сьогоднішній день вісімдесят працівників, які були штатними співробітниками обласного МСЕК, перебувають в процедурі реорганізації. Їх власник, обласна рада, двадцятого грудня минулого року прийняв відповідне рішення. Це тривала процедура, яка має на, на, на меті в тому числі працевлаштування працівників протягом двох місяців від моменту прийняття рішення. Ми спілкувалися з колективом, запропонували їм варіанти можливі, і вони мають право самостійно перейти переводом в інші лікувальні заклади і зайняти позиції лікуючих лікарів, фактично практикуючих лікарів, бо це наші колеги. І те ж саме стосується середнього медичного персоналу, який забезпечував таку, ну, функцію супроводу саме медичних документів. І, мабуть, частина адміністративного персоналу залишиться в закладі. Обласна рада як власник визначить правонаступникам будівлі, ну, хто буде далі опікуватись будівля, за яким призначенням будуть використовуватись безпосередньо це приміщення. І я думаю, що майбутні балансоутримувачі цієї будівлі будуть потребувати технічного персоналу, який буде обслуговувати безпосередньо будівлю, тобто частина може лишитися.
Зараз лікарі визначаються, в них є час. І ви знаєте, що є особливість там про те, що голови комісії не можуть бути залучені до експертних команд. Всі інші можуть працювати, ну і ці ж теж можуть працювати звичайними лікарями. На жаль, серед них є працівники, які мають певний пенсійний вік і бажають просто завершити процедуру і звільнитися, і ну, не продовжувати взагалі будь-яку трудову діяльність. А ті, хто хочуть працювати, ми з задоволенням візьмемо в лікувальні заклади області, в першу чергу міста Кропивницького, обласних лікувальних закладів. Ми зацікавлені, у нас є кадровий дефіцит. І я думаю, що всі, хто захочуть, знайдуть майбутнє місце влаштування без всяких проблем. Але процедура відбувається відповідно до закону про припинення юридичної особи, і остаточна цифра, яким чином розподіляться категорії з приводу звільнення, отримання виплати відповідних компенсацій або працевлаштування за власним бажанням і переводу, буде відома ну, через місяць відповідно.
Скажіть, е, щодо комісії онкологічної, от вона була раніше при МСЕК, е, е, не працювала вона рік, е, чи який період, що там не було лікаря?
Так. Так, є особливості існуючих комісій минулого року, оскільки три комісії з восьми фактично на протязі минулого року в різний час припинили своє існування в зв'язку з фізичним звільненням працівників. І не було команд достатніх експертних, щоб створити комісію. Фактично, десь з березня минулого року повністю звільнився склад лікарської комісії онкологічної. І їх справи за можливості розглядали інші комісії по старим правилам, оскільки керівник закладу розподіляв розгляди справи між іншими комісіями за територіальним принципом, або там обласну МСЕК один або два, яка наділена повноваження розгляду будь-яких справ. Відповідно, частину справ накопичилась у вигляді трьохсот шістнадцяти, які передані на розгляд новоствореним комісіям онкологічний центр. І це найбільший обсяг переданих справ від півтори тисячі саме за профільністю. І ці пацієнти зараз отримують відповідно розгляди поступово і по, по, по ним вже по новим правилам відповідні рішення вже приймаються. І так, така сама доля була в Олександрійській МСЕК, але з середини року. І ще одна МСЕК, теж обласна МСЕК номер, ну, відповідно номеру, теж втратила чисельність працівників. Ну, фактично, це от вплинуло тільки на те, що якщо загалом протягом року десь п'ятнадцять тисяч справ розглядалось повністю в нашій області, то от півтори тисячі, що ми передали, оці справи, що не встигли бути розглянуті, або їх розгляд припадав при офіційній передачі на січень цього року. Ну, я сказав про те, що з них десь близько трьохсот було передано на онкологічний Експертну команду, яка буде оцінювати. І фактично всі інші дев'ять закладів отримали приблизно від там вісімдесяти справ до двохсот справ. Треба сказати про те, що дійсно ця робота в нових командах, вона мотивує Національну службу здоров'я керівників закладів. Ця робота оплачувана, вона додаткова. Тут слід подякувати в першу чергу взагалі керівникам закладів новостворених, в яких будуть команди і працюють команди, за ту кропітку роботу, яку вони робили протягом грудня. Це складна робота з оцифруванням, створення команд, формування планів, розглядів справ і всього іншого. І, відповідно, Національна служба здоров'я новим командам, новим закладам, в яких є нові команди, передбачає фінансування. Фінансування буде дев'яносто тисяч на кожну команду, яка розглядає справи, але не більше трьохсот тисяч на один заклад. Відповідно, це будуть додаткові гроші, які будуть додатково виплачувати учасникам цієї роботи, і це має їм створювати умови сприятливі для того, що вони можуть навіть поза робочий час лишатися і протягом робочого дня, ну, цієї доби, коли з'явилися документи, розглядати ці справи. Зараз навантаження досить значне на ці команди, тому що, повторюсь, вони подвоєну функцію несуть, розглядають попередні справи, нові справи, і для них, для них це нова ситуація, оскільки вони мають швидко вивчити нові правила, нові умови, вивчити програму, достатньо теж специфічну, і все робити без помилок. З кожним днем ми бачимо, що розгляд справ пришвидшується, тобто кожна команда витрачає все менше і менше часу на прийняття рішення, тобто адаптується до вивчення матеріалів і відповідних справ. Я думаю, що поступово-поступово ми зайдемо в звичайний плановий режим, і ситуація вирівняється для всіх, і всім буде зручно.
А оці декларації теж це відповідає дійсності, що будуть заповнювати електронні декларації про свої доходи?
Всі лікарі, задіяні в експертних командах, в будь-яких, декларують свої доходи. Це стосується будь-яких, ну, це, відповідно, інший закон, який діяв завжди. Тобто, фактично, співробітники В Л К залучені декларують, члени Л К К декларують свої доходи, і члени експертних команд теж будуть декларувати. Фактично, всі лікарі, які і раніше працювали в лікувальних закладах і були залучені до В Л К і Л К К, вже в минулому році декларували, декларували свої доходи. Обов'язковою умовою, якщо це нові працівники залучаються, вони теж будуть в цьому році декларувати свої доходи, оскільки фактична зміна правил і умов визначення статусу людини з інвалідністю, вона, ну, Ви знаєте, що вона була пов'язана з багатьма претензіями до корупційних ризиків під час прийняття рішення, оскільки в попередньому варіанті система була, прийняття рішення була пов'язана з тим, що всі справи передавалися тільки в паперовому вигляді. Пацієнт мав доступ до спілкування як з комісіями, які направляли на розгляд документи, так і відповідно з тими комісіями, які розглядали. Це створювало ризики корупційні, пов'язані з тим, що пацієнт міг вимагати, просити якісь неправомірні вигоди пропонувати лікарям. І ми сподіваємося, що саме електронна система нівелює ці варіанти, пов'язані з ризиками.